Так, друзі, спішу сьогодні записати те, що вчора зі мною відбулося. Але я вчора на зустрічі з своїм наставником виявила нову чергову програму, з якою я живу все життя. І ця програма звучить так: якщо ми не піклуємося про своє тіло, то це все одно, що ми займаємося самогубством. Уявляєте, потім з'ясувалося, що ця програма в мене родова. Мої батьки так само жили все життя, що хтось має прийти до них і попіклуватися про їхнє тіло. Тобто чоловік або дружина, мама, тато, брат, сестра, хтось має прийти і попіклуватися про моє життя. Уявляєте, який бред вообще? Ну що значить, хтось має прийти і попіклуватися про моє життя, про моє тіло, моє здоров'я? Кому це треба в першу чергу? То це виходить так, що це моє тіло належить комусь іншому, а не мені. Да, дивіться, друзі, я розкриваю свої родові програми. Ви так само можете розкрити свої. Більш того, тільки ви саме можете розкрити свої родові програми. Родові або особисті, духовні свої програми, те, з чим ви прийшли в цей світ. Якщо я прийшла в цей світ, я знаю, з яким самим головним питанням, і я намагаюся щось зробити, але в мене дуже важко виходить. Не можу сказати, що не виходить, але я постійно знаходжу одну й ту саму програму, я в неї стикаюсь. Якщо я її вирішу, я не знаю, що зі мною відбудеться. Я в неї улечу в космос. Але на зараз отака новина. Виявлена нова програма, і ще й, оказується, вона родова. Якщо я зараз відпрацюю весь рід, то капець, <laughs> ми вийдемо на новий рівень.